Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова Китайської Народної Республіки і генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін вже прибув до російської столиці і провів першу зустріч із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Наступного дня відбудуться офіційні перемовини між російською і китайською делегаціями, за підсумками яких очільники двох близьких країн проведуть зустріч для медіа. А поки що ми бачимо швидше обмін ритуальними заявами, які мають підкреслити високий рівень взаємин між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою та плани розвитку їхніх стосунків на майбутнє. Звісно, українська тема залишається важливою частиною перемовин між Москвою і Пекіном. Показово, що у двох статтях, які з'явилися напередодні прибуття Сі Цзіньпіна до Москви, сам голова Китайської Народної Республіки видрукував текст у офіційній російській газеті, а Володимир Путін на шпальтах органу Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Женьмінь Жибао також говорилося про війну в Україні. При цьому Володимир Путін, як і слід було очікувати, підкреслив, що Росія готова до перемовин щодо врегулювання кризи, однак з врахуванням так званих геополітичних реалій. Можна сказати, що президент Російської Федерації навіть розширив термінологію, якою користуються останнім часом російські чиновники, коли говорять про можливість перемовин з Україною. Як правило, і Володимир Путін, і інші представники російського політичного керівництва говорять про так звані територіальні реалії, тобто визнання Україною і цивілізованим світом російського статусу окупованих Москвою територій. Однак геополітичні реалії мають передбачати визнання так званої російської сфери впливу на пострадянському просторі і, ймовірно, навіть на просторі самої Центральної Європи. Варто нагадати, що у пропозиціях Міністерства закордонних справ Російської Федерації щодо гарантій безпеки Росії, які були запропоновані перед нападом Росії на Україну, мова йшла і про гарантії того, що жодна з колишніх радянських республік ніколи не стане членом НАТО, і про те, що нове озброєння має бути прибрано з території країн Центральної Європи, які до краху Радянського Союзу були фактично окуповані Москвою і входили у Сателітну організацію Варшавського договору. Для Володимира Путіна геополітичні реалії – це визнання Заходом того факту, що війна Росії проти України призвела до значного збільшення ролі Росії. І тепер з цією роллю мають рахуватися країни цивілізованого світу. А від Китаю російський президент очікує підтримки цієї сумнівної тези. Сі Цзіньпін, який більшу частину своєї статті у російській газеті присвятив саме близьким союзницьким взаєминам Російської Федерації і Китайської Народної Республіки, також згадав про війну в Україні, однак у термінології, яка не виглядає якоюсь конкретикою, яка б допомогла закінчити цю війну у майбутньому. Можна сказати, що згадка про війну в Україні для голови Китайської Народної Республіки був швидше ритуал, який демонструє миролюбні наміри самого Китаю. І під час зустрічі з Сі Цзіньпіном Володимир Путін цим скористався, коли сказав, що із увагою ставиться до так званого китайського мирного плану і що Росія готова це врахувати у найближчому майбутньому, коли буде розглядати варіанти закінчення війни. Звісно, саме цього Сі Цзіньпін і очікує від Володимира Путіна – акцептації китайського мирного плану. І, звичайно ж, якщо цей мирний план не буде акцентований українським політичним керівництвом, президентом Володимиром Зеленським, це дасть можливість керівництву Китайської Народної Республіки говорити про миролюбність Росії і про те, що Україна, яка знаходиться у залежності від Заходу, такої миролюбності і такої конструктивності не проявляє. А це, у свою чергу, дасть можливість керівництву Китайської Народної Республіки пояснювати необхідність продовження особливих союзницьких стосунків із Російською Федерацією і ту допомогу, яку Росія хоче надати у майбутньому Китаю, а Китай надати у майбутньому Росії, пояснювати саме спільними миролюбними настроями двох сусідніх країн з досить близькими, по суті, авторитарними режимами. Можна помітити також і факт особистої підтримки головою Китайської Народної Республіки президента Російської Федерації. Обидва лідери публічно говорили про те, як вони захоплені діяльністю один одного. Хоча, чесно кажучи, діяльність Володимира Путіна не мала б викликати захоплення у жодного з тверезомислячих політиків, які думають про майбутнє стосунків з Росією. Однак Сі Цзіньпін, як можна було зрозуміти з висловлювань голови Китайської Народної Республіки, нещодавно переобрано на безпрецедентний третій термін повноважень очільника К Н Р і К П К, якраз бачить у продовженні співробітництва із Володимиром Путіним запоруку російсько-китайських взаємин.
Сі Цзіньпін підкреслив, що впевнений в тому, що росіяни підтримують Володимира Путіна на наступних виборах президента Росії. Треба нагадати, що поки що ані сам Володимир Путін, ані хтось з найближчих соратників російського президента не говорив про те, що російський президент збирається балотуватися на посаду очільника держави на наступних виборах президента країни. Хоча, очевидно, це само собою є зрозумілим. Путін збирається залишатися керівником Росії аж до дві тисячі тридцять шостого року. Ну, звичайно, якщо буде фізично живим. Але сам Путін про це не говорить. А Сі Цзіньпін говорить, говорить абсолютно впевнено, що він вважає, що Путін досяг таких успіхів для Росії, що росіяни неодмінно його підтримують, коли будуть наступні президентські вибори. Отже, які можна зробити висновки з першого дня цих розмов російського і китайського лідерів? Перший, що дійсно війна в Україні турбує і Росію, і Китай. Другий, що Володимир Путін не збирається змінювати свого підходу до цієї війни і навряд чи спілкування з головою Китайської Народної Республіки може якось вплинути на його бачення. Та ба більше, Китай може використати свій мирний план для виправдання подальшої підтримки Російської Федерації в час її конфронтації з Заходом. Третє. Китайська Народна Республіка очевидно сприймає Російську Федерацію як ефективний інструмент у власному протистоянні з західними країнами і готова підтримувати Російську Федерацію доти, доки Росія буде залишатися таким ефективним інструментом. Таким чином, можна сказати, що будь-які дії, які призводять до такої конфронтації Росії з Заходом, а війна в Україні є одним з таких кроків, допомагають Російській Федерації покращувати стосунки із Китайською Народною Республікою. Ну і четверте, не треба плекати ілюзій там, де їх немає. Навіть якщо ми собі уявимо, що після перемовини з Володимиром Путіним голова Китайської Народної Республіки буде говорити із президентом України Володимиром Зеленським, ніякого політичного дива під час цієї розмови не відбудеться. А от наслідки цієї розмови в вигляді переконання Пекіну, що Росія є миролюбною, а Україна не дуже, можуть датися в знаки вже найближчими місяцями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підтримуйте його, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!